Вогонь єднання в ліцеї імені Чорновола. 1 вересня в школі номер 4 учні різних класів виконали найдавніший обрядовий танець. Наповнене духом українських традицій свято для першачків підготували старшокласники. Незважаючи на виклики воєнного часу, вони не бояться труднощів і готові допомагати іншим.
Сьогодні я допомагаю 11 класу проводити свято 1 вересня для першокласників. Я допомагаю робити танець, танок, пісня вітру. І також допомагаю там запалювати вогнище, ну, багато інших <laughs> речей таких маленьких. Співаємо пісню. Чесно, я тут не була цей прошлий рік, я тут тільки місяць після того, як почалась війна. Поки що страшно іноді, коли ракети літають, але надіюсь, під час навчання цього не буде.
Так як це вже 11 клас, то, звісно, трішки нервуюся, бо це треба буде здавати екзамени. Але я чекаю цей рік. Я думаю, що він буде дуже насиченим та веселим для нас. І надіюся, що ми проведемо його дуже класно. Чесно, всі ці труднощі для мене зовсім не лякають, тому що, чесно, я так як була волонтеркою, то я розумію, наскільки це буває складно, але зараз треба жити кожним днем і просто не зациклюватися на цьому.
Головним натхненням заходу став мультфільм «Мавка. Лісова пісня». Старшокласники у вигляді духів чотирьох стихій влаштували конкурс для найменших школярів та їхніх батьків. Через обмеження воєнного часу не всі учні змогли відвідати свято. Директор школи каже, що близько 50 дітей все ще знаходяться за кордоном.
Ми працювали зранку до вечора дуже довго, майже цілий серпень і липень в тому числі. Будемо працювати нормально, в живому форматі. До останнього дня забезпечуємо меблями укриття наші, приводимо в порядки ще класи, перетрубації здійснюємо, бо у нас тільки відбулася комплектація зараз. Ну і сподіваємося, що ту школу літню, яку ми прийшли разом з учителями, по тому, щоб по-новому відноситися і до навчального процесу, і до дітей, і до батьків, що це дасть якийсь результат, ми щось постараємося змінити у своєму колективі. Частина приїхала, але мені зараз важко сказати цифру, десь чоловік, напевне, 50 за кордоном залишилося. І є такі діти, що десь, можливо, якщо у нас це тривоги перестануть, то вони під'їдуть, наприклад. А більша частина з цих 60 це діти, чиї батьки вже щось там знайшли роботу собі якусь. І на період такого воєнного стану, що вони будуть знаходитися там.
Захід пройшов спокійно, повітряні тривоги та інші неочікуваності не втрутилися в перебіг свята. Першокласники налаштовані позитивно, готові йти до школи та не можуть дочекатися початку занять. Чи готова ти йти до школи, чи хочеш вже навчатися?
Хочу до школи йти.
А ти вже вмієш читати, писати?
Читати чуть-чуть і писати.
Угу. А ти думала про те, як буде вчитися в школі? Що ти собі уявляєш?
Я думаю, що мені тут всі сподобаються.
Чи готові ви йти до школи вже?
Да. Да.
Ви вмієте читати, писати?
Да. Да.
Чекаєте вже початку занять?
Да.
А що ви собі уявляєте, коли думаєте про школу? Як ви думаєте, весело буде чи не дуже?
Весело. Да. Весело.